Всім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед, рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я відповім на найпоширеніше запитання, яке ставлять колеги, які підписуються на мій канал, що рекомендую зробити вам також, де ж брати учнів для онлайн-занять. Особисто я зараз працюю з учнями, які приходять через мої соціальні мережі, знаходять мене, зацікавлені в моїх послугах та роботі саме зі мною. Тому що їм підходить те, що я працюю онлайн, їм підходить те, що я працюю з дорослими, і їм дуже зручно працювати в будь-якій точці світу, окрім тієї країни, якої вже не існує, я сподіваюся. І, звичайно ж, їм зручно працювати в будь-який час між роботою, після роботи чи перед роботою, в незалежності від того, який вони мають графік, вони можуть підлаштувати онлайн заняття під свою рутину. Але де ж взяти учнів, якщо у вас не розвинені соціальні мережі і ви не маєте великого потоку клієнтів? Тож, поїхали, сьогодні буду відповідати саме на це запитання. На початку здається, що учнів брати ніде. Тому я згадую дуже добре той момент, як я знайшла свого першого учня. Проте я тоді ще не працювала онлайн, а працювала офлайн. І це був початок моєї кар'єри, був сам старт. Я вже працювала в школі асистентом вчителя, але логопедичних занять ще зовсім не проводила. Про те, що я робила. Якось так трапилось, я прийшла до салону краси, мені треба було підрівняти волосся. У мене тоді була коротка руда зачіска, і всім було цікаво, ким же я працюю з такою епатажною зовнішністю. Я, звісно ж, не соромилась розповідати, що я працюю логопедом в школі. Я тоді не соромилась розповідати, що я працюю з дітьми з тяжкими мовленнєвими порушеннями, з коморбідними порушеннями, з дітьми в спектрі аутистичних порушень і так далі. Проте я й розповідала це так натхненно і так захопливо, що прям весь салон краси збігався послухати цю розповідь. І внаслідок цього моя перукарка, до якої я вже не один раз ходила, я їй зазначила, що я ще навчаюсь в університеті, і вона мені сказала: «Женю, чи не хочеш ти попрацювати з моїм внуком, тому що в нього якраз немає звука «р», і якраз саме час його поставити». На що я, звичайно, погодилась. І тоді ж я відправилася до них додому займатися постановкою звуку «р». Але найцінніше в цій історії не те, що Не знаю, я захопливо і натхненно розповідала. А ось що б я хотіла, щоб ви винесли з цієї історії. Розповідайте про себе та свою професію. Зумійте якось представити себе. Наприклад, я, Євгенія Груленко, практикуючий онлайн-логопед для дорослих. Я допомагаю справитися з труднощами вимови звуків та поставити красивий голос та дикцію. Ось моя сфера інтересів, ось моя основна робота і ось моя спеціальність. Це те, чим я займаюсь на даний момент. Людям зрозуміло, хто я, людям зрозуміло, яка в мене професія і чим я можу бути корисною саме їм. Тому в нових компаніях, де я зустрічаюся з іншими людьми, я представляюся саме так, для того, щоб люди могли мене запам'ятати, а потім в разі потреби зі мною скомунікувати. Ви це можете робити не лише на якихось очних зустрічах з якимись невідомими людьми. Ви можете про це написати на своїй фейсбук-сторінці або в своєму інстаграм, якщо він навіть не є профільним і професійним, де ви просто викладаєте свої фотографії або щось інше. Але ви маєте зазначити, хто ви та які послуги надаєте. Коли у вас в голові уже є ця картинка, чим ви можете бути корисними іншим, тоді, звичайно, якість оцієї самопрезентації змінюється. Ви розумієте, що коли і як потрібно сказати, і, відповідно, так ви знайдете нових клієнтів. Якщо ж ви, умовно, класний логопед, але про це мовчите, і коли ви зустрічаєтесь з іншими людьми, вони про це прям не здогадуються. Вони думають, боже, ким ви працюєте, може ви не працюєте. Не знаю, ще є, до речі, таке поширене упередження, що якщо ви жінка, то ви не можете прям бути зайнятою у віці там, від 25 до 35, тому що ви виховуєте дітей. Але насправді це не так. Багато жінок і в декреті працюють, тому ось тут з цим упередженням я зіштовхнулась, не знаю, якщо ви маєте подібні упередження і відчували їх на собі, поділіться в коментарях, мені буде цікаво це почитати, тому що до якогось віку, мені здається, до 25, я точно думала, що ні, чоловіки і жінки рівноправні в нашому суспільстві, і те, що жінки вигадують, що їх можуть, наприклад, після 40 не брати на роботу, це правда якісь надумані вигадки та стереотипи. Але коли я зустрілася з цим на власному прикладі і декілька разів підряд, То я все ж думаю, важливо це зазначати. Свою посаду, статус в суспільстві і те, чим ви можете бути корисним іншим. Ще один класний кейс – це приходити на навчання до крутих, класних, самодостатніх і успішних спеціалістів, на яких ви не обов'язково будете вчитися тому, як ставити звуки, чи як запускати мовлення в учнів, чи як працювати з граматикою. Ви будете нарощувати соціальні зв'язки, а соціальні зв'язки дають надзвичайно багато можливостей для розвитку. В першу чергу соціальні зв'язки дають можливість навчатися цікаво та ефективно, вони дають можливість працевлаштуватися, тому що часто спеціалісти між собою шукають там, а кому б того учня дати, той центр шукає учнів, або той центр шукає логопеда. І ось тут такий взаємозв'язок між спеціалістами є надзвичайно крутим. Тому я рекомендую вам відвідувати очні та онлайн-заходи у вашому місті або по всій Україні для того, щоб нарощувати ось таке комунікативне коло спілкування і, звісно ж, обміну клієнтами. І на сам кінець, майже остання, але не менш важлива порада – створіть власний персональний сайт. На цьому сайті розташуйте інформацію про вашу освіту. Всі ми пам'ятаємо скандальну історію з психологом, не будемо його піарити, проте я думаю, що ви 100% знаєте, хто це і про кого мова. Тож, виставте диплом про освіту, курси підвищення кваліфікації, свої компетенції, чим ви можете бути корисними, які послуги надаєте, працюєте онлайн, офлайн, де конкретно, що необхідно на заняття мати. Будь-яка інформація буде корисною. Напишіть свої досягнення і виставте в мережу сайт. Так вас зможуть знайти учні. Мені здається, що зараз в 21 столітті такі штуки, як дошка оголошень OLX або щось подібне, це точно не працює. Тому що є спеціалісти, які проводять заняття за 3 копійки, надають відповідний результат, малоефективний, тому що мають набирати дуже багато клієнтів для того, щоб елементарно виживати. І, відповідно, якість послуг таких логопедів знижується. Відповідно, довіра до галузі знижується. Тому я рекомендую вам розвивати себе як спеціаліста, займатися власним саморозвитком, також працювати над розвитком власних соціальних мереж або власного бренду, якщо, звичайно, ви схильні до публічності і вам це відгукується і це цікаво, пишіть пізнавальні статті, популяризуйте логопедію, і саме завдяки цьому ви вже будете мати достатню кількість клієнтів для того, щоб ефективно працювати. І, звичайно, не забувайте постійно вчитись, тому що здається, що все надзвичайно просто. Звук поставити, мовлення запустити, особливих навиків не потрібно. Проте це неправда. Треба багато знати, відповідно зменшувати час корекції, де це можливо, працювати прицільно і відповідно корекційного порушення, яке ви маєте, або, вірніше, яке мають ваші учні. І тоді робота буде ефективною, правильною. До вас будуть йти люди через сарафанне радіо, передаючи інформацію, що ви дійсно крутий логопед, чого я вам щиро бажаю. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я бачу, що ви дивитесь відео без підписки, тому обов'язково натисніть підписатися, лайк і натисніть на дзвіночок. Буду рада вам в новому відео, а поки що пишіть, про що цікаво дізнатися далі. До нових зустрічей. Па-па-па-па!